Друзі, всім привіт! З вами Венс, і сьогодні ми будемо грати на пристрої Критична суміш на вогнемет. Так. Взяв я собі до цього всього діла корпус Паладін з пристроєм підривник. Будемо ми сьогодні грати на дроні Ловкач. Так. Запікався я в каточку, це в нас режим регбі. Так, і ми вриваємось на ворожий респаун. Так. Як ви бачите, граю я сьогодні через клієнт. FPS у мене 160. Так. Це тому, що я скачав собі VPN. З цим всім ділом мені допоміг мій підписник Віталій. Якщо дивишся це відео, дякую тобі велике. Так. І ми вриваємось на ворожу базу. Подивимось, що цей пристрій може. Скільки кілів я зможу сьогодні зробити. Чи скільки м'ячів зможу доставити. Ну, одне другому не заважає. Так. Так що, друзі, якщо у вас є якісь проблеми з входом у гру, то напишіть нам в Діскордік або в коментарях напишіть. Ми вам скажемо, який VPN скачати. Так. І у вас проблем не буде. Якщо ви граєте через ПК. Якщо, я думаю, що ви граєте через мобільний, то у вас там з VPN проблем ніяких немає. Так, забираємо підривником одразу двох суперників. Так, щоб мене хтось підстрахував, то ми б доставили цей м'яч. Так. Скоро буде в мене овердрайв. І мене забирає гранатка, як завжди. Я завжди не встигаю помітити, коли ті гранати до мене прилітають. Тому так. Так, м'яч до сих пір на ворожій базі. У мене є овердрайв. Ми зараз будемо пробувати вивести. Спочатку відібрати. Так, відібрав. Хтось мене вбив. Ага, мене вбив Магнум. Ну то нічого, в мене тут стоїть підривник. Та я вбив двох суперників підривником. Так що підривник діло хороше. Так. А ну. З лівого флангу поїхав.
Так. Два кіли в мене крали, можна сказати. <laughs> Ну, це таке діло. І я навіть і помер. За цей респаун якийсь. У мене вийшов невдалий. Так. Зараз цей труп нам завадить. Так. Ага. Знов не я вбив. Так. Ого. Так, хтось мене оглушив. Я так і не зрозумів хто. Може хопера, може якась пушка в суперників має такий статус-ефект. Нормально забираємо підривником. Головне, що зірвали доставочку. Граната. Як завжди падає біля мене. Так, де м'яч, щось я його не бачу. Так. І мене виносить шафт. Так. Зараз ми цього шафта заберемо. Так, є перша доставочка. Що таке? Немає доставки? Що, я поїхав без м'яча? Ну що це таке було? Я не зрозумів. Я думав, що там м'яч підібрав я. Ну, але таке в танках онлайн буває. Та це капець. Через якийсь лаг суперники доставили м'яч. Так, з відключенням припасів грала та Ізіда чи що? Чи з пробиттям?
Так, і навіть овердрайв мені не допоміг. Ну, а тим часом я вже зробив 22 кіла, що я вважаю непогано. Так, забрав я підривником когось. Так, м'яч на центрі. Так. Що таке? Знову? Я не знаю, що сталося. Я не підібрав м'яч, чи що? Чи мене так вбили швидко? Так. Де м'яч? Я його не бачу. О. Ну, м'яч я взяв тепер точно. О, є доставка. Отже, виходить, що тоді я м'яч не взяв, чи що? Бо <laughs> тепер я не взяв і зразу поїхав, а спочатку перевірив, чи м'яч в мене. Бо тут така гра, що треба все ретельно перевіряти. Там ще добре виручила і зіпка в епізоді, підлікувала. Так. О, знов я взяв. Є доставочка. Я цього разу трошки притормозив, бо думаю, що я, <laughs> може, того разу перелетів точку. Хто його знає? Це ж таке діло. Але просто якщо тормозиш трошки, то можуть тебе вбити. Ну і що це таке було? Ну якщо він не доставить, то це буде жорстко. Ось так Васпік зірвав нам доставочку, можна сказати. Так, 30 кілів я вже зробив. Ну, непогано ми йдемо. 2-1 ми вже виграємо. Щоб нам ще один м'ячик забити, було б дуже добре. Так. Є в мене овердрайв, але я поки що щось боюсь пригати на низ. Дуже багато там ворогів. Хоча пригнути то я можу, але використовувати овердрайв не буду.
Так, і забирає мене ізітка підривником. Я знав, що в неї підривник, але просто, так сказати, взяв удар на себе, що може з союзників хтось доставив. Але ось тоді, коли Васпік віджав у мене м'ячик, тоді могла би бути доставочка, бо я поїхав би через верх, включив би овердрайв. Так, поїду я заберу шафта. Щось він такий сміливий. Так, забираємо шафта. Ага. Так, суперники везуть м'яч. Нормально, забираємо вікінга. Мені б зараз ізітку. Так, <laughs> ха-ха. А гранатку не хочеш? Ізітку захотів. Так. Ага, тут я. Забираємо підривником Хорнета. Так, 2 хвилини до кінця. Так, де м'яч? М'яч наверху. Ну, зверху дуже добре пригати на низ. Можна робити доставочку. Але я просто потрапив під овердрайв вікінга. Але там зразу і Хантер вилетів, так що. І це доставка від суперників. Так, щоб я зараз взяв цей м'яч, було б дуже добре. Ага, взяв. Одразу по мені залетіла Тесла. Вже аж язик заплітається. Сьогодні цілий день сидів за комп'ютером. Розбирався з тими VPN-ами, блін. Так. Так, в неї. Фух. Добре, що я згадав. О! Овердрайв впусту. Так, є доставочка, оце нормально. Оце толковий союзник. Так. Вже там бачу, хтось треться на м'ячі. Так. Дайте мені, братва, проїхати через верх. Так, оп. Доставочка.
Ну що, друзі, якщо вам сподобався цей відеоролик, ставте, будь ласка, лайк, пишіть коментар і підписуйтесь.